Михайло Кудлюк, фізична особа-підприємець. Територіально ми знаходимося Криворізький район, село Велика Долина. Мій батько ще був фермером. Після його смерті ми з братом вдвох почали працювати. Ми спробували спочатку обробляти те, що в спадок досталося. Потім потихеньку ми почали брати в оренду людські паї. Зараз наш земельний банк 228 гектарів. З 22-го року в нашій громаді велися бойові дії. Десь 20-30% площі ми взагалі не могли обробляти, тому що там було дуже небезпечно. Туди прилітали всі види артилерійських снарядів. На деяких полях ми досі знаходимо ці касетні боєприпаси. У нас дуже багато резини, яка розірвана на оцих протипіхотних мінах. Оновлювати техніку, якось її розвивати поки що немає змоги. Ну і тому звертаємо увагу на всі програми. І так я дізнався про цю програму на купівлю техніки. Більше 10 років ми працювали навісним оприскувачем. І про отакий оприскувач не тільки я, а всі робочі мріяли. Цю заявку ми подали восени, а всі оці пакети документів я робив взимку. І це було міжсезоння, і це мені допомогло. Якби зараз мені потрібно було, коли жнива, я б сказав би, та ні, ви що, нема коли. Ми в квітні отримали оприскувач. Я думав, що все одно знайдуть якусь отговорку і нам скажуть, що щось неправильно, і все одно ми його не отримаємо. Але все вийшло, і я навіть не ожидав, що так буде. Програми для розвитку підприємництва потрібні. Зараз держава в війні і вона не може так підтримувати. Я дуже дякую Великому герцогству Люксембург за те, що вони нам допомагають. Хочеться працювати, коли тобі допомагають.